Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса, ваш провідник. І сьогодні на ось такому класичному таро ми з вами подивимося тему. Я <laughs> ризикну подивитися таку, дуже тригерну для багатьох тему, бо вона ну так, торкає трохи критичне мислення наше, змушує його потужно працювати. І, знаєте, ну, коли, коротше, трошечки хитаються наші основи буття, які ми вважаємо основами, бо ми так звикли, да, те, що нам в школі розповідали, те, до чого ми звикли, в що ми звикли вірити, навіть якщо воно трішечки не збігається з реальністю, і навіть якщо десь наші відчуття нам так трошечки, знаєте, такий резонанс посилають, що, або дисонанс, що типу, що щось тут не так, подумай. Але простіше, звісно ж, і безпечніше нам вірити просто в якісь такі, основи, да, закладені суспільством. Це своєю мірою такий заспокійливий такий засіб для суспільства. І це прикольно, тому що інакше ми могли би з'їхати з глузду. Знаєте, не у всіх нас є цікавість до того, як влаштований наш всесвіт. Не всі ми можемо сприймати щось нове. Мене іноді дивує, звісно, така якась агресивна реакція деяких людей на інакомисліє. Знаєте, от до сих пір, навіть в наш час підвищення вібрацій, коли вже нібито такі зрозумілі всім речі, да, що кожен, весь простір нам зараз просто кричить уже, що нарешті визнайте і прийміть, що кожен із нас – це окрема іскорка, окремий організм, не схожий на всі інші. Оце ходити строєм, воно так в'їлося в деяких людей, воно так призвичаїлося, як паразит, знаєте, оце таке бажання ходити строєм і бути як всі, або там, щоб всі були як я, або ще щось. Це те, якраз з чим зараз боремося ми, бореться людство, за право нарешті бути не як всі, за право кожного бути собою, бути індивідуальністю, бути особистістю таким, як ти є, незалежно від суспільства, від більшості і так далі. Тобто не обов'язково бути сірою масою, щоб бути повноцінним, повноправним членом суспільства. Ну, це так, моя філософія, я насправді хочу подивитися про теорію Дарвіна. Давно хотіла подивитися. Я не ставлю ніякий дисклеймер, мої любі, але я хочу кілька слів сказати все ж таки, бо тема тригерна, я розумію. Я пояснила, чому вона тригерна.
Я розумію, що вона може викликати незгоду, це нормально абсолютно, я не претендую на істину. Тож, мій дисклеймер, <laughs> уважно, будь ласка, я нікого тут ні в чому не переконую, я нікого не закликаю об'єднуватись в якусь секту. Ні, я просто, мені цікаво, і я дивлюся це і ділюся цим з вами. От і все. І те, що показують карти, часто буває несподіваним і для мене також. І тут мої, якби, ну, якщо чесно, я вам не можу сказати навіть свою думку з цього приводу. Я не знаю. Я зараз білий лист. Я зараз просто канал для передачі інформації. Я зараз просто транслятор, ретранслятор, приймач, як завгодно, знаєте. Передавач інформації, тобто посередник такий між простором, між ну, тим, де ми беремо інформацію, ну, простором, будемо так казати, ноосферу, як завгодно назвіть, підсвідомим і так далі. І свідомим, <laughs> тим, що ми можемо почути, побачити. Так, я ж кажу, тема тригерна, бо вона, ну, якби, коли піддаються сумнівам такі, якби, основи, до яких ми звикли, як я вже казала, то нам стає трошки не по собі, нам стає страшно, нібито під ногами хитається земля, і іноді буває агресія на ту людину, яка її хитає. Але, ну, мені це складно зрозуміти, тому що, знову ж таки, кожен має право на свою позицію, свою думку. Але ми зараз подивимось. У мене поки що немає позиції з цього приводу. У мене є лише оцей такий легенький дисонанс, який ще зі шкільних часів в мене виникав, що щось тут не так, або не зовсім так, знаєте. От ми зараз і подивимося. Я лише одну хвилинку, я хочу запалити нам пало-санто, тому що дуже хочеться. Тож, дивлюся на класичному таро, взяла мінік навмисно, щоб все помістилося в екран, бо завжди в мене не поміщаються карти. Поки в нас тут сонечко світить на стіл, я насолоджуюся тим, що я можу без лампи це вам все показувати. Ой, клас, як гарно. Як гарно запалилось. Так, клас. Очищаємо простір. Тому так, до дисклеймера вже останні слова додам, що... О, клас. Готові працювати. Ой, готові розмовляти, прямо аж кричать. До дисклеймера свого завершу свою думку, що якщо вам теж цікаво, так само, як і мені, залишайтесь, дивіться, залишайте свої коментарі. Я завжди відкрита до позитивних коментарів. Я завжди люблю спілкуватися з думаючими людьми, з людьми вихованими, з людьми, ну, на такій стадії розвитку, з якими цікаво спілкуватися.
І тут немає значення, чи ми однієї думки щодо питання, чи ні. Пішли. Трошки мені тривожно. Тривожно, я розумію, чому. Тому що тригерна тема дуже. Я довго її відкладала, довго думала. Мені дуже хочеться подивитись. І дуже хочеться з вами поділитися. От розумієте, я ж могла так тихенько собі подивитися, але ну ні, я хочу подивитися на загал. Так, ну давайте. Чи дійсно теорія Дарвіна відображає походження людства? Чи дійсно теорія Дарвіна відображає походження людства? Так, ну, знаєте, ну, теорія Дарвіна створена людьми, да, створена навіть групою людей, названа одним, але вона вузьким колом людей створена. Добре, покажу так поближче вам. Та фокусуйся, будь ласка. Ага. Але вона вже якось, ну, таке відчуття, що не витримує жодної критики. Бачите, вже дуже важко її захищати. Ну і за цією картою я би сказала, що вона не зовсім правдива. Ну, зараз будемо дивитись. Але її тримають з усіх своїх сил. Угу. Вона вже зовсім не витримує. І вона не відображає дійсність. Угу. Ну, це наш Дарвін, да, дядько, і вчені, які разом з ним. Угу. Трошки прибрехав, знаєте. Таке відчуття, що трошки натягнув факти. От, за цими картами. Трошечки факти натягнув. Ну, хто трошечки вивчає таро, да, ви знаєте, що кубковий паж – це в нас такий чоловіч, який трошки трендить, який вірить в те, що він каже, головне. Але він так захоплений своєю вірою в те, що він каже. І взагалі так захоплений, емоції його так накривають, що він буде вам плести все, що завгодно, аби тільки чогось досягти, якоїсь мети. Чи дійсно вірив Дарвін в свою теорію? Ой-ой-ой, що? Ну, вірив, звісно, вірив і доводив її, і прямо дуже боровся за те, щоб її довести, ну і довів. Бачите, карта світ, дійшло свого завершення позитивного. Він довів свою теорію, він війшов в маси.
Ух ти. Але, так, ну чи дійсно, ну так, давайте загально запитаємо, прямо от загально, як у школі кажуть нам. Чи дійсно людина, людство походить, предок людини це є мавпа, походить від мавпи еволюційним шляхом, від мавпи тварини вийшла людина. Ха, дуже цікаво. Дуже-дуже цікаво. Ну, сімка мечів, знову ж таки. Знаєте, таке в мене по цій карті таке відчуття, що якусь ланку отак взяли і вирізали. От нібито якоїсь ланки не вистачає. Ми не знаємо якогось шматочка. Тобто, чи дійсно людина походить від мавпи? Ну, от розумієте, якоюсь мірою так. Якоюсь мірою так. Еволюційним шляхом це відбулося. Воно нібито і відбувається. Цей процес він і нині якби відбувається, еволюція мається на увазі. Ні. Тобто той процес, він чомусь завершився. Але тут, ну, скажу, що були задіяні вищі сили, мені напишуть щось. Ну, добре, кажу, як є. Коротше, знаєте, як я бачу? Не видно отак. Я бачу, що були задіяні вищі сили, ну, умовно кажучи, творець, який зробив свою справу і пішов. Ну, тобто цей процес був кінцевий і завершений. Тобто зробили, нібито як в чаші Петрі, розумієте? Зробили, ну, цей еволюційний процес, він пройшов, він завершився, людину, ну, як створили, не знаю, вона виникла, як завгодно можна назвати, і все, і процес завершився. І все. І на цьому все. Тому що на нині не відбувається цей процес. Що ж це нам? Чи правильно я розумію, що якоїсь ланки нам не вистачає? Угу. Нам не вистачає якоїсь ланки. Причому маленької. Ну, із серії ми 90% знаємо, 10% загублено, ми не знаємо. Угу. Ух ти! Це випадково було? Ні, це було не випадково. Це було створено, але, ну от знову, знаєте, подумала, перевіряю значення, але зараз я подивлюся.
Угу. Подумала, що випадково, ні, зовсім не випадково, дивіться. Та що ж таке? За допомогою вищих сил, причому знову творець, маг-творець, який знову чаша Петрі, процес, який закільцьований, який вже завершився. Пройшло коло реформування, формування, народження, не знаю, коротше, пройшло коло. Тобто це наш творець, нам показують творця, наша чаша Петрі, процес завершився. Щось, це значить, що щось пішло не так? Ух ти. Да, щось пішло не так. Бачите, я знову випадково перевернула колоду, хоча ви бачите, що я тільки на прямих дивлюся. Але трічка кубків, але вона в нас вийшла ось так. І це не випадково, звісно ж. Щось пішло не так. Тобто мало щось відбутися інакше. Що мало відбутися? Та що таке? Що мало відбутися? І що відбулося натомість? Зараз все покажу, розумію, що вам не видно, бо вже багато накидала. Все показую, все показую. Треба було зібрати ті, бо вони вас плутають, я знаю. Мене ні, але вас оце обіліє карт на столі часто плутає. Розумію, виправлюся. Так, мало бути ось це. Угу. Заплановано, правильно, тобто, ну, як райський сад, знаєте, <laughs> типу біблійського цього сюжету, типу райський сад. Це знову чаша Петрі наша. І в прекрасному місці, безпечному, мали жити люди сім'ями, як то кажуть, розмножуватися і плодитися. А натомість вийшла руйнація, а натомість пішло зовсім все не так. Зовсім все не так пішло. Ви бачите? Жуть. А що ж таке? Пішло все не так, тому що, ну, таке відчуття, що першою повинна була бути жінка чи що, тому що весь час жінка йде, я правильно розумію? Ні, і жінка, і чоловік. Угу. Одразу мали бути і жінка, і чоловік. Але з'явилась жінка. Точніше, з'явився чоловік. І він якось...
Ну, коротше, мені не подобається ця комбінація, але я, ну, не те, щоб затрудняюсь сказати, що це, але я просто так обережно підбираю слова. Ну, мені йде, знаєте, що не мало бути війн на землі. Людство, воно мало бути направленим, воно мало вірити в свого Творця, отримувати знання, жити сім'ями, на лоні природи, жити в гармонії з природою, з водою і так далі. Тобто це повне щастя, повний рай. Ну, тут просто повний рай, розумієте? І, ну, вчитися і так далі. Але все взагалі пішло по темному, ну, просто шкереберть. Вежа, імператор, сімка кубків. Тобто пішло все в ілюзію. Людина чи то спокусилась, ну, чи нам біблійський сюжет показують? Я не розумію. Таке відчуття, що показують цю історію про Єву. Це історія про Єву? Ну так. Ви бачите, що нам показують біблейський сюжет. Угу. Людина мала обирати. Ну, у людини був вибір, і людина зробила не той вибір. Вибрала владу, і за владу почалася боротьба, і це призвело до війн. Ну, коротше, все одно кажу те, що якби хотіла оминути, знаєте, цю тему, а вона не, ну, ніяк, тому що воно так вийшло. Угу. Угу. Почалося така нерівність між людьми і, як сказати, розрив класовий пішов дуже сильний, і династії, що правили, вони почали обманювати людей. Тобто якісь люди, вони вибилися в правителі, замість того, щоб творця вважати правителем, ну якби навіть не правителем, а вчителем, наставником, отцем, розумієте, який вчить, який передає знання, тут навіть не про владу, а тут вже про владу. Тобто люди захотіли владу собі, вони її собі взяли, і це династійно передається та влада. Вони досі її тримають. Досі є та династія підпільно, ми не знаємо, але досі є ці династії, які або династія, або династії, один чи кілька. Одна династія мені показують <laughs> чашу Грааля, яка тримає чашу Грааля, умовно кажучи, яка тримає владу підпільно. Тобто це не ті якби, імена, які ми знаємо. Це там не королівська якась сім'я чи ще щось. Це, ну, ми не знаємо цього імені. Дізнаємось, та дізнаємось колись. Колись дізнаємось. Вийде назовні. І от по вежі, знаєте, оце обман і жажда, жадоба до влади, вона призвела до руйнації.
Угу. До руйнації. Ну, нібито, знаєте, нетерплячість така людська, коли можна було дочекатися плодів, але не дочекалися і натомість все спалили, зруйнували. Це була загибель цивілізації? Угу. Слухайте, це була загибель цивілізації. Ну, мені прийшло, я так спитала. Це була прямо загибель цивілізації. От до чого привів оцей, ну, умовно кажучи, експеримент. Це та ланка, якої ми не знаємо. Що завершилось і що почалось. Так, я перепрошую, мені довелося перерватися, але, в принципі, там уже зайшов такий темний ліс, <laughs> темний ліс, що вже ми навіть не про теорію Дарвіна відкопали, а ми відкопали щось набагато, набагато більше і древніше. Я думаю, що я продовжу цю тему, продовжу її пізніше, тому що тема така прямо мені сподобалась, гляньте. Тема така, що треба копати. І копати глибоко, як показують. Я думаю, що буде кілька частин. Це була перша частина і продовження буде. Далі буде.